Другий блок бізнес-моделі – це ціннісна пропозиція. Яку саме користь отримує клієнт від вашого продукту? Платформа WeStudy – це готове SaaS-рішення для онлайн-шкіл, курсів і корпоративного навчання. Ми допомагаємо викладачам, тренерам і компаніям легко запускати навчання без технічних складнощів. WeStudy бере на себе все: обслуговування, оновлення, підтримку. Клієнт отримує сучасну LMS, конструктор курсів, CRM-систему, автоматичні сертифікати, мобільний застосунок, чат-боти, оплату, брендування і навіть реферальну систему, якщо готовий бути амбасадором нашого бренду. Ми вирішуємо головну проблему – зібрати все необхідне для навчання та продажу та розвитку школи в одному місці. З WeStudy навчання стає легким, зручним і без зайвих труднощів.